Друзі, вітаю вас всіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Сьогодні хочу відповісти на таке запитання, в чому проявляється дорослість у Христі, зрілість у Христі і в чому проявляється духовність християнина. Перший момент, на який я хотів би звернути увагу, коли людина, вона зріла, коли людина духовна, коли людина доросла, тоді в її житті, в її словах, в її вчинках можна побачити Христа. Перший момент, який я вважаю є показовим, щоб зрозуміти, чи людина зріла, чи людина доросла у Христі, чи людина сьогодні духовна, це людина схожа на Христа. Люди бачать тебе, і вони бачать Христа. Вони бачать, що ти говориш, вони бачать Христа. Вони бачать, як ти відносишся до церкви, до інших людей, до своїх дітей, до свого чоловіка, до своєї дружини. Вони бачать Христа. Вони на роботі бачать Христа в тобі. Вони в тролейбусі бачать Христа в тобі. Тому перший момент, він дуже важливий, це люди бачать Христа. Тоді можна сказати, що ця людина, вона духовна, тому що вона ходить з Духом Святим, вона ходить не по плоті, живе і вчиняє не по плоті, а по духу. І Дух Божий проявляється в її житті. Амінь, амінь, амінь. Другий момент буде плод, плод Духа. Написано Галатам 5:22. Плод Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість. Коли ти сьогодні людина духовна, коли ти сьогодні людина зріла у Христі, коли ти доросла у Христі людина, то люди будуть бачити ці речі, якості твого характера, твоєї сутності. Вони будуть бачити любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру, лагідність і стриманість. Амінь. І третій момент, він теж важливий, третій. Людина духовна, або людина зріла, або людина доросла, вона робить не те, що їй хочеться, а те, що треба. Ну, наприклад, є вилом, і Господь каже, хто стане в цей вилом?
Російською, хто стане в пролом? Я шукаю людину, хто стане в вилом, в пролом цей. І люди духовні, люди зрілі, люди дорослі, вони стають в цей пролом. В церкві, в служінні, в родині вони стають в пролом. Люди, які сьогодні младенці, вони не будуть ставати в цей пролом. Тому, коли людина доросла, коли людина зріла, коли людина сьогодні духовна, вона буде робити не те, що їй хочеться, а те, що треба зробити для церкви, для твоєї родини, для спільної перемоги у Христі, для Царства Божого, для місії, для покликання, для служіння. Амінь. Ну, наприклад, захворіла моя Даянка. Говорю, Даянка, це Даянка, донька мого пастора. Це я за нею молився і крутиться в мене в голові Даянка. Моя Міланка захворіла. А дружина тяжко працювала, втомилася і має температуру там 39, захворіла. І ось вночі Міланка, наприклад, запісялась, і ти розумієш, дружина захворіла, їй погано, вона втомлена. Можна сказати, ти ставай в пролом, а самому далі відпочивати. Но коли ти доросла людина, коли ти зріла людина, коли ти людина духовна, ти сам стаєш пролом. Ти йдеш, перевдягаєш свою доньку, перестіляєш ліжко, витираєш її, вдягаєш її там нижню білизну, щоб сухенька була, щоб їй було комфортно, і вкладаєш її спадки. А дружина в цей час теж відпочиває. Тому діти, я не бачу там моєму сину, наприклад, 8 років, що він там рветься картоплю чистити, там посуду мити, там за пилисоса, за все там хватається, генеральне прибирання робить. Я бачу, як це робить моя дружина. І в цьому є і зрілість, і дорослість. Чи завжди їй це хочеться робити? Ні, але вона розуміє, якщо не я, то хто? І вона стає і робить. Тому для мене критерієм духовності, зрілості, дорослості є ці три речі. Схожість на Христа – це плод Духа Святого, і це ти робиш не те, що тобі хочеться, а те, що треба. Ти стаєш в цей пролом, в цей вилом і тримаєш там оборону, тримаєш там ситуацію, ти закриваєш певні питання, тому що ти духовна людина. Тому я благословляю тебе, проривайся, і хай Господь тебе благословить. Амінь.